Кушай, мала. Така кльова. Приятного аппетита. Ось так, друзі, бачите, ціну одного шматочка м'яса нагодували вагітну кішку, котра скоро буде народжувати котята. Тут за ними слідкують, підгодовують, вони в гарному стані. Шановні друзі, побачили вагітну кішечку, от у нас ще трошки м'яса залишилось. І що ми робимо? Кс-кс-кс. Кися. Все твое. Она большие куски не брала, потому что не видно. Вот мала довольная пошла. І прийшов ще один котик поїсти трошки. Приємного тобі апетиту.